Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо золото Карпат, це є грибна юшка. Для цього нам потрібно двадцять-тридцять грам сухих грибів. Перекладаємо в миску та добре промиваємо. Також нам потрібна одна середня цибулина, ми її нарізаємо кубиком. Також за рецептом нам потрібна одна морква, ми її натираємо на терці або нарізаємо теж кубиком. Беремо сковорідку, додаємо туди п'ятдесят грам масла. Наші грибочки ми промили і заливаємо кип'ятком, щоб вони швидше набухли. До розтопленого масла ми додаємо цибульку і моркву. Трішки тушкуємо, смажимо. Наливаємо в каструлі дві-дві з половиною літри водички. Коли вода закипить, перекладаємо туди нашу моркву з цибулькою. Далі смажимо дві столові ложки борошна, щоб юшка у нас трошки була густа. Злили воду з грибочків та нарізаємо. Грибочки перекладаємо в каструлю і варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. Далі в сотейник відправляємо трішки масла, додаємо три столові ложки сметани, беремо вінчик, перемішуємо, доливаємо також трішки води і наше борошно. Стараємося, щоб не було комочків, ретельно перемішуємо. Коли наші грибочки вже зварилися, додаємо лаврове листя і відправляємо нашу масу. Та відправляємо знов на вогонь і варимо ще приблизно десять хвилин. Додаємо також сіль, перець. Все, наша грибна юшка готова. Подаємо з гріночками та смакуємо. Всім смачного!